І в продовження теми: унікальний художній музей в серці столиці Буковини у винятковій будівлі, віденський стиль якої переносить відвідувача в історичний екскурс краєм. Є рідкісні експозиції та новітні технології. Наш Роман Олійник розкаже, чому варто відвідати це місце.
Своєю красою музей заворожує ще з фасаду. Розкішне майолікове пано, дві жіночі скульптури зустрічають кожного відвідувача. А вже коли заходиш до будівлі, з перших кроків розумієш, мистецтво тут у кожній деталі.
Тут не було жодної дрібної деталі другорядної. Кожна найменша деталь, ручечка дверна або вентиляційний люк, що ми можемо бачити тут, або скульптура, все мало бути твором мистецтва.
Тут поєднані різні види мистецтва – скульптура, художня обробка металу і вітражі. Все гармонійно поєднується, створюючи відповідну атмосферу. Та насамперед заворожує і самі експонати, які представляють тут образотворче мистецтво.
Це живопис, графіка, скульптура і художнє декоративно-ужиткове мистецтво. Але у нас тут багато є творів народного мистецтва, творів декоративно-прикладного мистецтва, але насамперед все ж таки народного. Це і вишивка, ткацтво, художня обробка дерева, металу, кераміка, писанкарство.
В музеї представлені картини сучасників, які в своїй творчості вдало поєднують неперевершені техніки малювання з українською культурою. Тут і портрет Івана Миколайчука, художника Івана Холоменюка, і картини відомого художника Петра Яковенка. А задля того, аби спонукати молоде покоління до мистецтва, тут можна поринути у віртуальну реальність полотнами Миколи Глущенка. Ось зовсім по-іншому сприйняття картини. Насправді красиво. Зокрема, музей пишається своїми унікальними іконами, які ще в радянські часи самі ж працівники збирали у художніх експедиціях, аби вберегти культуру. Одна з яких приїхала до них з Усть-Путили ще у 80-х роках.
Правда, про те, що це ікона, можна було здогадатися не зразу. Вона була в жахливому стані. Після розчистки побачили, що це досить цікава ікона, причому відноситься вона до певного типу ікон, це ікони страшносудні так звані.
Унікальна вона за своїм поєднанням сюжету про Адама і Єву та їх перший гріх, ну і, звісно, зображенням самого страшного суду. У відвідувачів музею є виняткова можливість побачити на власні очі процес реставрації, яку проводить Володимир Краснов. Зокрема, в музеї представлені й писанки, їх тут налічується понад 3000. Музей працює щодня, крім понеділка, з 9 по 17:00. Роман Олійник, Діана Чіак, Чернівецький репортер, телеканал С4.